Підприємці нашого міста вкотре зібралися під стінами Бродівської районної ради. Що вимагало від влади на цей раз, дивіться далі.
Тут зібралися підприємці міста Броди, в основному ринок. Вимоги які, саме головне, так ми є всі люди, ми розуміємо, що ситуація погіршилася. Ми готові чекати до кінця карантину. День, два, тиждень, місяць, нема питань. Але щоб для всіх були рівні права. Той день, коли скінчиться болячка, карантин, відкриваються всі магазини, ми всі рівні, і ми також відкриваємося разом з ними на рівні, в один той самий день. Це все ми попросили голову. І що ми ще вказали, щоб нам надали всі санітарні вимоги, які вимагає санстанція. Тобто, ну, всі засоби захисту, щоб ми були готові і ми все мали в наявності.